Починаємо з основного: бюджет розвитку міста, бюджет міста Львова. Чому кулуарно?
Доброго дня, Оксана, доброго дня, львів'яни, вечір вже. Ну, про бюджет можна розказати. Бюджет Львова на 2016 рік був прийнятий сесією Львівської міської ради більшістю голосів. Надзвичайно кулуарно. З такого бюджету за розмірами ще ніколи не було за часи незалежності України у Львові. Це приємно. Сьогодні приймався бюджет розвитку Львова на 2016 рік. Без жодних громадських слухань, без жодних обговорень. Розпочалась взагалі сесія з того, що з претензіями прийшли представники практично всіх громадських організацій і були представники Комітету виборців України, які всім депутатам сьогодні на сесії Львівської міської ради роздали таку як малесеньку пам'ятку, що знаючи, що в порядку денному є сьогодні питання розгляду бюджету розвитку міста Львова на 2016 рік. І вони розуміли, що це не було оприлюднено, не були проведені громадські слухання. І вони сьогодні наголошували, що в першу чергу, що буде сьогодні порушуватися в стінах Львівської міської ради, якщо взагалі за цю ухвалу будуть голосувати депутати. Перше, це частина 3 стаття 40 Статуту територіальної громади міста Львова, частина 4 стаття 73 Регламенту Львівської міської ради, частина 3 стаття 40 Закону України про доступ до публічної інформації, в якому сказано, що оприлюднювати дану інформацію і такий бюджет потрібно було оприлюднити не пізніше, як за 20 робочих днів, додати їх розгляду з метою прийняття. Це не було проінформовано ні громадськість, ні депутатів.
Нічого не.
Сьогодні, в четвер, фактично, як проводилась сесія Львівської міської ради, депутатам були надана інформація і так звані громадські слухання були проведені вівторок, фактично за півтори доби до того, як воно мало.
Які представники громади були на цих громадських слуханнях?
Ну, практично ніяких, тому що нікого ніхто не проінформував.
Гаразд, хто за це відповідає? Чому було так зроблено? Це свідомо зроблено чи через незнання?
Ну, на сесії Львівської міської ради, наприклад, коли приймали бюджет, це було 24 грудня 2015 року, були виділені, також в останній момент це побачили депутати, громадськість ніяка про це не була інформована, виділено додаткових 50 мільйонів гривень на преміювання чиновників Львівської міської ради. Було виділення коштів 9 з лишнім мільйонів гривень на закупівлю суміші для очистки вулиць, а всі ЛКП забиті цією сумішю, і ми бачимо, ну, зими такого снігу немає. Тобто порушень було надзвичайно багато. І, зокрема, я Попросив згідно регламенту міського голову на декілька днів все-таки відкласти розгляд цієї ухвали по прийняттю бюджету, щоб все-таки ознайомити якусь громадськість, можливо, порадитись з містянами, які обирали цей склад каденцію депутатів Львівської міської ради, щоб з ними ознайомити.
Абсолютно.
Але, на жаль, міський голова навіть не поставив на голосування. Я говорю, поставте на голосування про перенесення. Декілька днів людям потрібно знати, за що ми голосувати. Ми черговий раз, ви заставляєте депутатів голосувати за кота в мішку. Але навіть це питання не було поставлено на розгляд, і воно не було не опубліковано на сайтах, ці ухвали, ну, жодних громадських слухань. І та як більшість є зараз партії міського голови, він поставив на голосування і прийняли цей бюджет.
То все спокійно зробилося. Давайте так, людям, в принципі, більш великій частині городян неважливо, кулуарно, не кулуарно, а важливий результат, який буде від прийнятого бюджету. Як ми можемо сказати, виділити основні мінуси від того, що це було зроблено таким чином, і чим це, як це відіб'ється на кожному львів'янину?
Ну, крім того, сьогодні є інформація, якою володіють всі в міській раді, володіє половина депутатів Львівської міської ради. Я сьогодні оприлюднював цю інформацію, що хоча до громадськості цей бюджет, чому бюджет, я говорю, найбільший, який за часи незалежності України був взагалі у Львові, це 1,6 мільярда гривень. Його розглядали декілька тижнів назад в заміському розважальному такому клубі, де були представники найбільшої політичної сили, яка зараз поки представлена у Львівській міській раді, і керівники управлінь Львівської міської ради. Там фактично так звані громадські слухання і проходили декілька тижнів назад.
Угу.
А вже депутатам, громадськість, там не було, на жаль, там коли його розглядали, не було ні журналістів, ні депутатів від інших фракцій, хоча в Львівській міській раді представлені є представники від 7 політичних сил. Так от від 6 політичних сил там представників не було. Там було...
Ну, тоді це можна оскаржувати. Ну,
Сьогодні було як звернення до міського голови Всеукраїнського об'єднання в Львівській міській раді, що в зв'язку з тим, що були порушені і статути громади Львова, і регламент Львівської міської ради, і закон про публічну інформацію, «Свобода» залишає за собою право оскарження цього бюджету розвитку.
чи ви будете це робити і які очікуєте результати?
Ну, я думаю, що все-таки дуже багато є все-таки можливості навіть зараз змінити виконавчим органам влади Львівської міської ради.
Де оскаржувати?
Сьогодні, ну, я перелік там довго було, міський голова постійно не дає слова, говорить, добре, в робочому порядку, це не важливо, ми потім розберемось, все добре, все гаразд, буде порядок, не заважайте працювати. Коли я перелік цього говорю, закладені кошти Ну, наприклад, закладаються кошти на викладання бруківкою територій АТП, автотранспортних підприємств у Львові. У нас є стільки, у нас є стільки міжквартальних доріг, де ями по коліна, у нас є стільки біля шкіл і біля садочків, де потрібно замостити дороги.
То це нагальна проблема. Так?
Однозначно, дороги у Львові потрібно робити, левова частка з цього бюджету піде якраз на реконструкцію доріг. Але як вибирали ту пріоритетність, таке враження, що в цьому заміському закладі ресторані, де вони збирались, так пальцем тикали, що будуть робити у Львові, а що не будуть робити. І тому я говорю, бюджет розвитку, я розумію, що він потрібний для міста. Там більшість є,
Як можна виправити ситуацію, на вашу думку? Чи це вже непоправно оскаржувати і...
ну, тільки через суд, хоча з виконавчими органами влади Львівської міської ради в нас є судових позовів ще коли був голова фракції Руслан Кошулинський Львівської міської ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Там просто десятки позовів, які до сих пір в судах. Така ж сама ситуація із виконкомом, який працював без змін всі 5 років, тому що він влаштовував.
Тобто наразі нам залишається констатувати, так, таку ситуацію.
Ми констатуємо факт, що в нас у Львові щось нагадує монархічну владу. Є монарх, він же ж міський голова, він же ж голова партії, він же ж має більшість в раді, він же ж має свій виконком, він же ж має своїх голів райадміністрації, він призначає всіх чиновників в міській раді. Це як такий устав колись в часи застою, як казали, командир завжди правий, якщо хтось сумнівається, це другий пункт, прочитайте пункт перший. Ну і, на жаль, я говорю, що ми максимально мусимо сприяти все-таки громаді, щоб вони отримували їх, хоча б інформували, хоча б з ними радились, тому що, ну, не обрали царя і корона нікому не дісталась в спадок.